Доброго часу, вітаю! Вітаю вас зі святом прекрасного Миколи Чудотворця, нашого Святого Миколая. І сьогодні я запитала у Миколая, які він нам підказки дає від сьогоднішнього дев'ятнадцятого числа до тридцять першого числа. На що звернути увагу, благословення роду, ресурси та в чому сила. Отже, на що потрібно звернути свою увагу до кінця цього року? Працюємо з картою, ви вже знаєте, як це робити. Хто на карті зображений, про що для вас це обличчя, про що для вас ці спіралі, що вам подобається, не подобається на цій карті, чи це ви, чи не ви, чи хтось із ваших знайомих, можливо. Працюємо з картою самостійно, а потім дивимося далі, я розкажу про свої асоціації на цю карту. Я тут бачу обличчя жінки, воно трошки криве і частина взагалі закрита. Тобто це може відіграватися як якась внутрішня наша частина, яку ми не приймаємо, і через це, звичайно, нема гармонії на обличчі, тому що ми щось в собі не приймаємо. І на це потрібно звернути увагу, на свій темний бік, на свою темряву подивитися і прийняти її, інтегрувати її. Як інтегрувати свою темряву, є відео на YouTube, посилання на мій YouTube у профілі. Ще це може відіграватися в когось як людина, яка не показує теж свою якусь частину вам. Тобто ви бачите її з одного боку, а от з іншого боку вона вам не показує. Можливо, відкриється, а можливо, навпаки, вам потрібно звернути увагу на цю людину, що вона щось приховує. Ну і, звичайно, це мої асоціації. Вони можуть не співпадати з вашими, ви йдете за своїми, за своїми асоціаціями. Тому що з метафоричними картами ми працюємо через свою підсвідомість. Це не гадання, це не таро, це робота зі своєю підсвідомістю. Ну, звісно, ми ще підключаємо вище я, янголів своїх, свою сім'ю світла, щоб вони давали нам більш точні підказки з нашої підсвідомості. Працюємо далі з картами. Наступна карта – це ресурс, який нам дає Святий Миколай. Ресурс на оці дні, саме з дев'ятнадцятого по тридцять перше грудня. І така цікава чарівна карта, до речі, ніколи з цієї колоди не випадала, нікому взагалі. Бачимо тут коня, Пегас такий прекрасний, чарівний, весь в хмарах, такі золоті в нього локони, <laughs> золоті крила, золотий хвіст. Про що ця карта нам говорить, про який ресурс? Тобто є допомога небес, сім'ї світла, є допомога і землі також, про вітання в хмарках, тобто мрійте, але не дуже відривайтеся від землі, до речі. Тобто тут ще про зв'язок, про заземлення, зв'язок з землею.
Взагалі мені карта дуже подобається, прекрасний ресурс. Тобто нас підіймають все вище і вище у наших вібраціях, допомагають. Взагалі чудовий ресурс. Ви працюєте з картою самостійно, от що саме для вас означає цей кінь з крилами в хмарах. Можливо, для вас це буде означати щось інше. І це правильно. Ідіть за своїми думками, ідіть за своїми асоціаціями, за своїми метафорами. Все, що ви думаєте про це, все, що вам приходить, всі усвідомлення, інсайти, це все вірно. Е, наступний ресурс – це благословення роду, благословення вашого роду на якраз останні дні цього року. Благословення роду взагалі дуже прекрасні такі випали. Тобто рід єдиний, рід єдиний оберігає кожен будиночок. От, тепло, світло, захист, процвітання. Тобто безпечна ніч, чарівна, така казкова ніч. Прекрасне благословення роду, це ще може виходити як хранитель роду, перший чоловік роду, ну тобто дух роду, який оберігає будиночок, там завжди світло, тепло, і там добробут, і все добре та прекрасно. І, як завжди, третя частина. Остання карта – це в чому сила відкриється, в чому відкриється сила якраз з дев'ятнадцятого по тридцять перше грудня у кожному з нас. В чому ця сила проявиться, в чому внутрішня сила. Ну, по-перше, потрібно щось кинути, можливо, це погана звичка, можливо, це потрібно з якоюсь людиною розійтися, яка не несе вам благо, можливо, кинути роботу ненависну, можливо, <laughs> не знаю, що вам ще потрібно кинути, ну, тобто подумайте, про що для вас кидати. Кидати. Можливо, лопатою потрібно покидати сніг. <laughs> І це, в цьому відкриється ваша сила. А от карта дуже цікава, дуже цікава. Дивіться, у кого е, нема дітей, то це може вийти як благословення вашого роду саме на народження дитини. Тобто ми бачимо міцна пара в гармонії, у них дуже гармонійні стосунки, і е, от вони створили оце дерево своє, сім'ю, і рід їх благословляє на потомство. Тобто от далі розійшовся, <clears throat> розійшлось дерево далі потомками. Предки – це коріння, от ми – це стовбур дерева, і далі вже крона – це діти, внуки, правнуки і так далі. Нащадки наші. Дерево міцне, сім'я міцна, дивіться, гармонія, зв'язок. І вони, мені подобається, що вони в золоті. Тобто це сім'я високовібраційна. Ще може означати комусь налагодження ваших взаємовідносин у сім'ї між чоловіком та дружиною і з вашими дітьми також. Ну, воно ж, дивіться, якраз іде народження Христа, в нас скоро Різдво. Тобто христосвідомість розкриється в кожному з нас.
І а, Христос народився. Радій земле, Христос народився. Тобто всі якраз новорічні свята ведуть нас до цього, до переходу у високі вібрації, в гармонію, взаємодопомогу, взаєморозуміння, в кохання, щастя, процвітання, в міцні сім'ї, сім'ї світла. Це прекрасно. Вітаю вас!